Вогнеборці Волині продовжують ліквідовувати пожежі в будинках та загоряння сухостою. Так у Ковелі під час пожежі вогнеборці евакуйовували людей. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, інцидент стався п'ятого вересня о дев'ятнадцятій двадцять два. Пожежа виникла в квартирі на першому поверсі чотирьохповерхового будинку на вулиці Незалежності. Через сильне задимлення рятувальники евакуювали з будинку десять людей. Вогнем знищено вхідні дерев'яні двері, меблі, речі домашнього вжитку, стелю та стіни. Причина загоряння – необережне поводження з вогнем господаря квартири, де виникла пожежа. Також п'ятого вересня о чотирнадцятій тридцять сім у селі Броди Ратнівської громади спалахнула суха трава на відкритій території. Рятувальники за допомогою одного водяного ствола приборкали займання. О п'ятнадцятій нуль сім пожежу ліквідовано. Вогонь спалахнув внаслідок необережного поводження з вогнем чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, місцевого мешканця. Внаслідок пожежі знищено нуль цілих п'ять десятих гектара сухої трави та чагарників. На винуватця складено протокол про адмінправопорушення.